На Харківщині другий місяць проходять навчання гвардії наступу. Бійців тренують військові штурмової бригади «Спартан», яка минулорік захищала Харків від російського агресора, а тепер набирає добровольців для звільнення окупованих Донеччини та Луганщини. Бійців учать штурмувати, оборонятися, надавати медичну допомогу. Серед новобранців чоловіки від 20 до 53 років, десь половина без бойового досвіду. Тому заняття відбувається за будь-якої погоди. Бійці долають ускладнену смугу перешкод, виконуючи вправи на витривалість, учаться влучати в ціль, відпрацьовуючи так звану кваліфікацію.
Це вправа навчальних стрільб, у якій військовослужбовці навчаються та тренуються, вдосконалюють свої навики щодо вправ роботи зі зброєю, зі своєю штатною зброєю у статичних положеннях та у динамічній, в динаміці, тобто у русі.
Повторяем то же самое. Огонь! Как ви робите вогонь, якщо у вас автомат запобіжника стоїть, панове?
Штурмовику з позивним «Барні» 21 рік. До гвардії наступу він приєднався після строкової служби. Хлопцю подібні вправи допомагають розвивати моторику та дають розуміння своєї зброї. Однак цього недостатньо, вважає боєць.
Насамперед, морально себе підготувати потрібно, щоб це не було важко. А самі стрільби, як то кажуть, легко, ой, тяжело в ученні, легко, легко в бою.
Тим, хто раніше не брав до рук зброї, кваліфікація дається трохи важче, але інструктори терпеливі і на практиці доказують, що навчити влучно стріляти можна усіх, у кого є мотивація.
Щечку ложим на прикладик, а голова смотрит прямо. Тут дело корпус вперед. Отлично. Мотивація є. Мотивація є, тому що це наша рідна земля. Як у людей мотивація є. Займатися.
53-річний військовий з позивним Давид найстарший тут. У нього з ворогом ще й особисті рахунки. Росіяни поранили його доньку.
Извините, ранен мой ребенок, девочке 26 лет. Уже была назначена свадьба, и тут такое. Сами понимаете. Кто-то должен за это ответить.
У кожного із цих бійців є свій мотив якнайшвидше навчитися вправно стріляти і воювати. Тому результати за підсумками цих навчань майже в усіх хороші.
Незважаючи на вік, всі прагнуть добитися результатів хороших, тренуються до обіду 4 години у них заняття. Це може бути медицина, топографія, і після обіду 2 години занять.
Інструктори стверджують, що новачки уже зараз на 80% підготовлені до бойового походу, а попереду у них ще близько місяць навчання і спартанського вишколу.